Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. У цей прекрасний першотравневий вечір ми вас запрошуємо з Гошею до чарівного світу вечірньої казки, де ви зможете дізнатися про нові речі та, звісно, подивитися цікавий мультик.
Привіт, друзяки! Що у вас нового? А знаєте, мені відомо, яке сьогодні свято.
І яке? Ну, якщо не секрет.
Вихідний.
Хіба ж це свято? Знаєш, Гошо, вихідний – це такий день, навіть два, які настають кожного тижня. Тому це не можна вважати святом. Ось так я тобі скажу.
Ого, так а раніше це було свято.
Угу.
Я пам'ятаю, Яна, це було свято, і воно якось так називалося, таке щось про солідарність якусь.
А, це ти про це. То так і кажи, що ти про свято говориш, а про вихідний, вихідний.
А,
Так, малята, сьогодні День праці. А раніше це свято називалося День солідарності трудящих.
Це як? То трудящих?
Так. Ну, от розумієш, усі люди ходять на роботу, ну, ті, хто працюють.
Ага.
Вони працюють чесно, вправно, дуже багато працюють, і за це вони повинні, хоча б окрім вихідних, мати ще якесь свято. От для цього придумали колись 1 травня.
Ой, так.
Через це цей день вважається вихідним.
Тоді можна я зараз привітаю батьків наших маленьких друзів з цим святом.
Звісно, можна.
Любі друзі, я вас вітаю з цим вихідним, бо ви його заслуговуєте, адже працюєте добросовісно і чесно.
Молодець, Гоша.
А малята? А скажи, малята знають, що це за свято? Чи що таке праця? І навіщо цей вихідний? Знають, як ти думаєш?
О, знаєш, важко сказати, тому що я не знаю. Але така ідея виникла, давай у них про це зараз запитаємо. І вони нам розкажуть, що вони знають про цей день і взагалі, що таке праця і таке.
А от запитай.
Це коли людина старається і працює над чимсь. Наприклад, працює на комп'ютері або працює, замітає пол, миє його, або витирає пиль.
Значить робота. Працювати навчатися всякі справи.
Працювати означає, це коли людина ходить на роботу, там, робить всякі зачіски, ремонтує вікна, двері. Коли ви працюєте, ви зарабатуєте гроші. На роботі дуже багато людей зайняті роботою. Працювати, коли ти комусь допомагаєш.
Працювати означає не лінуватися і робити роботу, строїть хати, ото робити іграшки. І ще в магазині працювати, там можна багато грошей заробляти.
Слухай, Яно, а мене можна привітати з цим святом?
Звісно, можна. Дивись, ти кожного вечора розповідаєш малятам цікаві історії, факти, пропонуєш подивитися мультики.
А?
І це така, знаєш, твоя своєрідна праця.
А, так то й у мене теж сьогодні вихідний був.
Тому тебе теж я вітаю зі святом. Так, був вихідний у тебе.
То мені не можна зараз працювати.
Ну чому? Можна, дивись, ти півдня повідпочивав, правильно? А тепер можна і трішки попрацювати.
Так? <laughs> Ну добре, ну добре. Але ще якийсь презент мені прилетить сьогодні, а?
Так. Буде ще один такий, знаєш, невеличкий, але дуже хороший подарунок.
А який?
А вгадай.
А я думаю, невже мультик?
Так, це буде мультик, Гоша. Такий тобі буде подарунок від мене і малят сьогодні.
Ой, давай, вмикай швидше.
Привет, Хома!
Здорово, суслик. Суслик, ты мне друг?
Еще какой!
Сделай за меня зарядку, а?
Ладно.
Спасибо, друг.
Ты что, бегаешь? Ну, бегай, бегай. Мне бегать полезно.
Ладно. Может, хватит?
Ты что, устал?
Устал.
Чего? Это я устал. Ты же за меня бегаешь. Фу, как я устал.
Может, хватит?
Какая же это зарядка без купания? Переходим к купанию. Ты меня во всем должен слушаться. Я на полгода старше, значит, умнее.
Угу.
Плавай, плавай, пока я не наплаваюсь. Мне плавать полезно.
Может, хватит? Может, хватит? Может, хватит?
Хватит! Эх, славно я сегодня зарядился. Переходим к завтраку. Беги на дальнее поле за стручками.
Через рощу. Через рощу я лису боюсь.
Не бойся. За тебя я бояться буду. М? Если ты как следует разбежишься, сразу рощу проскочишь, испугаться не успеешь.
Я успею, я успею.
Чтобы тебе, суслик, как следует разбежаться, надо подальше отойти назад. Главное, хороший разбег. Главное, главное, главное.
Ха-ха, який мультик гарний! А цей Хома, він ледь не потонув. І так холодно, а, Яно?
Ну, не знаю. Знаєш, ні я, ні ти, ні малята не знаємо, чим закінчиться цей мультик. Тому я пропоную його додивитися зараз.
Ага, давай.
Ой, вот что значит хороший разбег. А что же мне теперь придется за суслика горох рвать? Фу. Все хорошо, тяжело только. Все хорошо, только дороги не видно. Все хорошо, только дурень я, дурень. Зачем я такую тяжесть в такую даль тащу? Надо по-другому. Не смешите меня. Мне смеяться нельзя. Не смешите меня.
Цікаво, цікаво, цікаво. А може, на честь свята подивимося ще один мультик, а? Адже такий сьогодні день, а? Ну, давайте. Ну, Яна, ну.
Ні, Гоша, такий сьогодні день, що потрібно відпочивати. А ти вже попрацював, тому ти зараз заслуговуєш відпочити. Малята, в принципі, теж уже потрібно їм іти спатоньки.
Ну, добре, добре, добре. Ну що ж, малята, ну і справді, година пізня. Тож на добраніч, малята, а незабаром побачимося.
Так, малята, вкладайтеся у ліжечка, відпочивайте, і нехай вам сьогодні насняться найдобріші, найприємніші та найказковіші сни.
На добраніч!